Всіх вітаю! Ви на каналі Мистецтво гомеопатії і з вами я, лікар-гомеопат TetyanaKolomiets. Друзі, я продовжую знайомити вас з гомеопатичними препаратами, з гомеопатичним методом лікування. Тема сьогоднішнього відео – препарат СТАФІЗАГРІЯ. У мене вже є відео про цей препарат, але я вирішила дещо його доповнити трошечки з іншої точки зору. Отже, препарат СТАФІЗАГРІЯ відноситься до сімейства лютикових, куди ще відноситься і пульсатіла, і циміцифуга, і аконіт, і тому інші. І для них всіх, для цих препаратів, для СТАФІЗАГРІЇ в тому числі, характерні такі відчуття, що люди, які підлягають цьому типові, психологічному типові, вони відчувають себе покинутими та одинокими. І щоб подолати цей страх, подолати цей стан покинутості і одинокості, вони стараються будувати з іншими людьми, з оточуючими, з усім цим світом гармонійні, такі добрі відносини. Їхній такий посил, що всі люди мають ставитись один до одного добре, поважати один одного і ні в якому разі не приносити один одному біль. Їм притаманна надзвичайна чутливість і до агресії, і жорстокості. Тобто агресія і жорстокість для них ну, ніби є якимось табу. Вони настільки впевнені, що всі мають поважати один одного, що і вони не можуть причинити один одному, не можуть причинити іншій людині якусь, скажімо, неприємність. Така витонченість характеру таких людей навіть притаманна можна замітити і у маленьких дітей. Такі люди дуже відчувають емоції інших людей, і про них навіть можна сказати, що для них характерна така властивість, як ясно бачення. Коли такі люди перебувають в приємному, гармонійному оточенні, вони добрі, досить відкриті, такі жартівливі, але якщо їм зробити боляче, то відкривається інша сторона їх характеру. Проявляючи свій гнів, проявляючи агресію, вони настільки бурхливо реагують, наскільки такий стан ярості у них відбувається, вони можуть там стукати дверями, виходячи там з кімнати, голосно кричати, розкидати речі. Дітки, для діток характерно, вони можуть жбурляти речі. Але що тут можна зауважити, що ніколи ці речі не полетять в іншу людину, кудись полетять, але не в людину. Навіть в цих деталях проявляється їх такий, як можна сказати, такий гуманізм. Отже, такі люди не вміють проявляти свій гнів, адже реакція оточуючих на їхній прояв гніву шокована, якась незрозуміла, і такі люди починають навіть лякатися самі своєї реакції. І в подальшому в них виникає такий захисний метод, як метод уникнення. Тобто вони починають не проявляти цю свою емоцію, емоцію гніву, свою агресію. Гнів і агресію вони починають придушувати в собі. І зовні це досить милі й приємні, добрі люди, але всередині оцей невисказаний, непроявлений гнів, непроявлена агресія накопичується у вигляді образ. Це люди досить-досить образливі. Принцип несправедливості – це, як то кажуть, такий болюче місце в їхній, скажімо, способі мислення. Вони вважають, що світ несправедливий, що оточуючі несправедливі, адже вони дуже добрі, вони всім бажають добра, а люди, а світ, а оточуючі агресивні і цього не бачать. Потрібно сказати, що такі люди досить високої думки про себе. У них темперамент такий лідерський, вони поважають інших, і люди теж якби підтримують їхню позицію, інші люди. І такий тип людей може перебувати навіть в якихось на лідерських посадах, вони можуть представляти загальні інтереси інших людей, адже не вміючи захистити себе, вони дуже жваво і охоче захищають інших. Отже, перебуваючи, скажімо, на якихось таких посадах, відкритих посадах, вони стають вразливими для своїх конкурентів. А критика для них – це щось неймовірне. Вони не можуть переносити критики, тому вони знову ж ображаються, вони знову починають накопичувати ці свої образи, і все це, звичайно, не проявлено йде назовні, все це всередині, все це не усвідомлено. І все це не усвідомлено. Проговорити свій стан вони не можуть, в них немає навичків і тому інше. Людям такого типу показаний препарат СТАФІЗАГРІЯ. СТАФІЗАГРІЯ допоможе їм зібратися з силами, знайти в собі сміливість, щоб відкрито проявити свою думку, свої почуття, прийняти ту конфронтацію, яку вони уникають, і залишитись при цьому добрими і чуйними, що є і завдання для таких людей. Як я вже розповідала, як я вже говорила, наголошувала, що СТАФІЗАГРІЯ допомагає людям вийти із цього замкнутого кругу, перестати уникати себе, свої почуття, навчитись проявляти свій гнів, свою агресію і прийти врешті-решт до себе, залишитись такими ж самими добрими і чуйними. Отже, якщо вам сподобалось відео, сподобалась інформація, будь ласка, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Це мені приємно, це додатково мене мотивує. І це робить нас обізнаними. А люди, які володіють знаннями, які обізнані, які усвідомлені, вони непереможні. На сьогодні все. Всім здоров'я і далі буде!